Всім привіт! Представляємо вам чохол для одягу. Великий та щільний. Ідеальне рішення, якщо хочеш зберегти свої речі охайно та захищено. Маємо в таких кольорах: беж, чорний, сірий та білий. Чохол має розмір сто двадцять, шістдесят та ось такий бортик вісім сантиметрів. Туди легко поміститься пальто, об'ємна куртка або пуховик, плащ та інший верхній одяг, який займає багато місця на вішалці. Виконан він зі спанбонду плюс прозора вставка з П В Х. Матеріал міцний і в той же час легкий. Він захищає одяг від пилу, бруду та вологи. У нього є прозоре віконце, можна швидко глянути, що всередині, не відкриваючи все. Зручно, якщо зберігаєш кілька сезонних комплектів одночасно. Туди легко вміщується довга куртка або довге пальто. Застібаємо чохол, одяг захищений, не мнеться та не пропускає запахів, пилу чи якихось комах. Якщо хочеш, щоб твій одяг служив довше, захищений від пилу, вологи або запахів, такий чохол стане хорошим вибором. Простий, практичний та корисний аксесуар для дому. Обирай свій кольор.